Привіт, Люба! Привіт, малюк! Сьогодні у мене для вас обох особлива практика, яку я люблю більше над усі мої вагітні медитації. Моя хороша, сідай, будь ласка, у зручну позу. Нехай від куприку до маківки йде одна видовжена лінія. Сама маківка немов витягується догори. Щелепа розслаблена, підборіддя в паралелі до підлоги, а плечі опущені. Грудна клітина трохи подається вперед, твоє серце відкривається. Живіт і м'язи кору розслаблені. Розслаблена і промежина. Ноги схрещені в нашій легкій позі сукхасані. Лодоньками обійми низ живота. І нехай руки вільно собі лежать. Ніде в тілі не має бути напруги, добре? І ми починаємо нашу медитацію з глибокого діафрагмального дихання. Вдих носом, видих через розслаблений, злегка відкритий рот. Вдих і видих. Ще глибший вдих і м'який протяжний видих. Відчувай прохолодний вдих через ніздрі і теплий видих у роті. Продовжуй дихати разом зі мною і з кожним видихом все більше і більше розслабляй тіло.
Останній вдих і останній видих. Добре, достатньо. Продовжуй дихати лише носом і відпускай увесь контроль над диханням. Нехай тіло саме про все попіклується. Переведи зараз фокус своєї уваги на центр твоєї грудної клітини, на свій сердечний центр. Уяви, що твоє серце перетворюється на золоту яскраву сферу. І відчуй, як насправді багато в цій сфері любові, співчуття, добра. І від цієї сфери прямо до серденька твого малюка налаштовується тоненька ниточка, така ж сяюча, тепла, золотиста. Ниточка з'єднує ваші сердечні центри, і зараз прямо по ній ти можеш відправити своїй дитині всі свої почуття, всю свою підтримку, всю свою любов. Направ йому на рівні відчуттів наступне повідомлення. Привіт, мій маленький. Це я, твоя мама. Я тебе дуже сильно люблю, відчуваєш?
Я дуже щаслива і дуже вдячна, що ти в мене з'явився. Ми з твоїм татком дуже на тебе чекаємо. І як же вже хочеться тебе обійняти, поцілувати, понюхати твою маківку. Відправ малечі відчуття, що він може бути спокійним, бо мама про нього вже піклується, вона вже його захищає своєю надприродньою силою, силою любові. Твоя дитинка теж відправляє від свого серденька в твоє свою любов, свою довіру тобі, свою вдячність за життя, свою радість бути саме твоєю дитиною. Приймай це. Ниточка стала міцнішою. Відчувай ваш незламний зв'язок. Навіть поза практикою ця ниточка залишається і залишиться на все ваше життя. З практикою вона тільки міцнішає, але ніколи не пропаде повністю. Побудьте разом ще трішки в цьому стані обміну енергії. Давай присвятимо сьогоднішню практику усім жінкам, а особливо тим, хто відчуває, що їх зв'язок з дітками порушено, хто відчуває непорозуміння з дітьми.
Нехай кожна мама і кожна дитинка будуть в глибокій любові одна до одної. Нехай і ми самі будемо в контакті з нашими мамами, навіть якщо їх зараз вже немає поруч. Добре, моя люба. Зроби кілька циклів глибокого діафрагмального дихання. Гаразд. А тепер порухай дуже-дуже повільно пальчиками ніг і рук. Порухай тазом. Можеш навіть зробити кілька кругових рухів вліво і вправо. Підключи плечі, лопатки, порухай ними. Розімни шию, направляючи голову в різні сторони. І зроби на вдиху потягуші і з видихом розслабляйся. Супер, ти молодчинка. Потрохи, кліпаючи, розплющи очі. На сьогодні нашу практику завершено. Обіймаю тебе міцно і чекаю на наступних заняттях.